Відправляємося з вами до самого серця Карпат. У спа-зоні готельного комплексу Twins у Буковелі ми створили ідеальне місце для відпочинку.
Привіт, дорогі друзі! Зараз ми на Буковелі. Я об'їжджаю всі об'єкти, які ми збудували. Були в Татарові, були в Микуличині, були в Яремчі і зараз я на Буковелі. Позаду мене неймовірний будинок, двохповерховий, який ми збудували за один місяць. Ви подивіться, наскільки він стильний, вишуканий. Цей будинок збудований по сіпанельній технології, клікфальц зовні і термодеревина. Це чудове поєднання, і цей будинок, він ніколи не втратить свою привабливість, він завжди буде такий стильний і вишуканий. Він знаходиться отут поряд локація, тут є басейн поряд, тут є спеціальні такі місця для відпочинку, і це поряд з готелем Twins. Це один з таких візитівок Буковеля. Я дуже горжуся, що нам випала честь будувати такий будинок. Зараз ми зайдемо всередину, ви побачите, наскільки можна якісно будувати швидко і дуже стильно і вишукано.
Цілих три спальні, простора кухня-вітальня, велика тераса з краєвидом на гори. А ще окрема зона для барбекю, власний вихід до басейну та спа-простору. Все для того, щоб кожен момент тут був наповнений затишком і насолодою. Фасад поєднує сучасний стиль і природні матеріали, клікфальц та термодеревину, що надає будинку довговічності та вишуканості.
Запрошуємо до співпраці. Ми дуже щасливі, що Будмол рухається, рухаємося в Буковель, рухаємося в такі вишукані місця. Тут поряд знаходиться підйомник. В нас неймовірна країна, в нас неймовірно красиві місця. Інвестуйте в Україну, працюйте заради України, працюйте заради перемоги.